Бачите яскраве сонце. Сьогодні день літнього сонцестояння. Найпотужніший день в році, коли сонце дає нам сили, потужну енергію для перезапуску, для осмислення всього. Наші предки до християнської релігії поклонялися Богу Сонця, і вони вважали, що він може допомагати, а може карати. Я веду свою трансляцію з Одеси, і сьогодні, сьогоднішня ніч, бачите, чорне, це не гори, це ось така хмара від вибухів, які сьогодні були. Ось це все зависло в повітрі, і перші хвилини, коли вийшло сонце, воно закривало сонце. Навіть сонце не видно було. Потім, звісно, сонце пробилося. Для мене це як знак, знакова подія. Я чекала, як воно.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Що ви тут фотографуєте?
А це наші друзі.
Так.
Це наші друзі. Почекай, тримаєш?
Мгм. Так, я зараз тримаю.
Ну що, блогери? М? Та не що. Давайте я подивлюся.
Мгм.
Це ефір ваш прямий.
Приєднуйся на наш ефір. Ось так. Одеса – це е, славне місто, де ми всі один одного знаємо і зустрічаємо.
Мгм.
Навіть не мільйонне місто, да, але всі поруч. Ось така у нас тут краса. І я е, продовжую. Продовжую, що я хотіла сьогодні вам е, всім е, сказати і побажати. У мене було бажання зробити в прямому відео з цього мого міста сили трансляцію молитву за Україну. Перш за все, все, що я хочу подякувати, подякувати своїм предкам, завдяки яким я є на цій землі. Я хочу подякувати моїй мамі, яка мене народила, і завдяки їй я є в цьому світі. Я хочу згадати всіх моїх предків, хто вже не на цьому світі, а на іншому. І хай їм там буде тепло і світло. Бо світло – це дуже-дуже велика сила. Я хочу звернутися зараз а, до сил світла, до сонця і помолитися. І сподіваюся, що ви приєднаєтесь, бо наше бажання, воно одне на всіх, воно велике і сильне. Якщо ми приєднаємося, нас буде багато, то я сподіваюся, воно обов'язково здійсниться. Я дякую тобі, небо, за цей новий день. Бо після цієї ночі ми розуміємо, що таке зустріти новий день. Я дякую тобі, земле, що ти тримаєш мої кроки. Я стою босоніж і дякую землі за це. Я дякую тобі, сонце, що ти сходиш над нами, незважаючи ні на які хмари. Я дякую тобі, сонце, що ти освітлюєш мій шлях, шлях світа, віри, сили, надії. Я вдячна, ще раз повторю, всім своїм традиціям, всім своїм поколінням, які навчили мене триматися, навіть коли важко. Я дякую тим, хто зараз нас захищає, захищає нас і захищає те, що ми називаємо домом. І в цей найбільший день світла, у день найбільшого світла, я прошу про головне для кожного з нас, про мир у кожен дім, у кожне серце, у кожну історію, про захист для дітей, для міст, для тих, хто на передовій, для тих, хто нас захищає, про єдність, щоб ми пам'ятали, що разом ми сила, про мудрість, щоб відчувати, коли говорити, а коли мовчати. І про любов, бо вона лікує навіть те, що здавалося зруйнованим. Нехай Україна буде сильною не лише в випробуваннях, які прийшлись на наші дні і які проживають мої, моя дитина, діти всіх, на, всіх нас. Нехай буде е, е, Україна сильна в світлі, в радості, в майбутньому. І зараз я молюсь разом з вами за наше світло. Звертаюсь до всіх сил, звертаюся до сонця.
Допоможи нам вистояти, допоможи зробити так, щоб темрява, яка кожну ніч приходить до наших міст, до нашої землі, до всіх людей, які тут мешкають, щоб вся ця темрява зникла, як зараз ті хмари розсяються твої, твоїм світлом. І я, що ще хочу додати, хочу сказати, що ми з вами всі частини цієї землі. І поки в нас є ось ця віра, сила і надія, і поки ми живі, живе ця і надія. Хай буде світло, хай буде мир, хай буде Україна. Я вітаю з цим святом вас, сонцестояння, і бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилась. І головне, щоб наше бажання в молитві за Україну, за наше світле майбутнє, за наше сонце, за нашу безпеку, за безпеку наших дітей, воно здійснилося. Щоб ми могли з вами насолоджуватись ось цією красою вранці, вільно, дихаючи, насолоджуючись, даруючи е, світу любов, радість, добро. З світлом в серці, з любов'ю обнімаю вас і до нових зустрічей. Якщо буде бажання, ви можете ділитися цим відео зі своїми близькими. Разом ми сила. Обіймаю вас.